Ноги – це наше здоров'я. Ноги фактично це насос, який дозволяє серцю качати кров легко. Тобто, якщо у нас не болю-, не болять ноги, якщо вони у нас пружні, якщо вони м'язи працюючі, то серцевих проблем у людини майже ніколи не буває. Але сидячий образ життя, тобто ця ж гіподинамія, якщо казати науково, або, говорить, відсутність руханки приводять до того, що у нас починається бути нормальний відтік крові до, через, не, не відбувається прокачки. Тобто на нижніх кінцівках, на нижніх кінцівках у нас зразу е, стоїть застой. І чим більше, говорить, по часу цього застою, тоді виникають проблеми з венами. Тобто венозний застій ми маємо фактично сьогодні це біч е, у людей е, в побуті. Але при цьому є такі ж прості речі, які рятують життя, е, такі от як качалка, да, силіконова качалка, вона необхідна, газдині знають, що їм розкатують тісто. І ми використовуємо в своїх реабілітаційних центрах це як перший предмет для того, щоб почати працювати з м'язами. Тобто я покажу вам де, декілька речей. Наприклад, нам треба розім'яти стопу. То ми беремо таку качалку і просто починаємо розминати, розкачувати м'язи стопи. Тут у нас нічого складного немає, це може зробити будь-яка людина. Ми можемо будь-яку частину його, і воно дуже зручно, тому що воно крутиться. І точно таким же чином ми можемо розробляти дуже легко, тобто не притискаючи будь-які, говорить, м'язи, тобто кістки, де ми полегшуємо м'язам роботу, ми їх розслабляємо, вони перестають бути забиті мочовою кислотою або там молочною кислотою, тим, чим зазвичай забиваються м'язи. І можемо прокачувати навіть великі м'язи, і теж ви будете отримувати полегшення. Тобто, якщо це робити, ну, хоча б, говорить, два-три рази на день, отаким легким способом на кожний, говорить, м'яз по хвилинці, то ви будете мати легкі пружні ноги. Я навіть більше скажу в якості бонуса. Тобто, якщо, говорить, ви будете робити прокатку живота, вам буде легше робити акт дефекації, говорить, вам буде легше перетворювати, перетравлювати, говорить, їжу, то есть Ш К Т скаже, буде вам вдячний організм. Ви можете також, говорить, це робити, говорить, з будь-якими м'язами рук, ніг, шиї. І от така, такий нехитрий спосіб ви можете відновитися повністю. Тобто фактично, говорить, м'язи всього тіла можете відновити дуже швидко.